Це відео буде для тих, хто взагалі не хоче бачити очевидні речі. Маємо надію, що хоча б за нами вони цю маніпуляцію повторять і зрозуміють, хто насправді такий Оскер і як він працює на Російську Федерацію. Ну що ж, поїхали, робимо запис екрана, щоб ви вже самостійно перевірили вказану інформацію. Це відео для імбіцилів, які вірять до сьогоднішнього дня шахраю-колаборанту Оскеру. Так ось, дивіться, ви хотіли доказів. Давайте переходимо усі разом в телеграм-канал. Є такий ось у нас Шейх Тамір. Вводьте в пошуку. І дивіться. Ой, імбіцили ж не знають, як шукати. Давайте покажемо для цих імбіцилів спеціально. У верхньому правому вуглі тиснемо на три крапки. Нам висвічується пошук, тиснемо на пошук. В пошуку вводимо Оскер. І тиснемо на лупу чи на Enter, тобто пошук. І ось вуаля! 13 постів про нашого хорошого в лапках Оскера, який спеціально для пропаганди РФ на телеканалі «Мрія» дає свої прес-конференції, розповідаючи, яка Україна ганебна держава. Якщо й після цього імбіцили нічого не зрозуміли, ми вас поздоровляємо, ваша хвороба вже невиліковна. А усі нормальні люди, будьте обережні, бо останній час цей пропагандон дуже активно почав обріхувати наші Збройні Сили України. Друзі, обов'язково поширюйте це відео, аби люди знали правду та не вірили агентам ФСБ в Україні.